Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я хочу біля цього квадратику зашити наступне. Пам'ятаєте, я синеньке забракувало в тому квадратику, я його перенесла на цей квадратик. Вирішила спершу таку полосочку вишити по краям, а далі, як ви знаєте, як карта ляже, як голка ляже, куди голка повернеться, ще невідомо. Відповідно, починаю з маленького, так як і має бути. Як кажуть, маленькі справи ведуть до великого діла. І це я просто спрощую, хочу спростити вишивку, бо таким способом вона вишивається швидше. Ну, всі майстрині я бачу, що вишивають отак, спершу пів хрестика, а потім по другому кругу хрестик. І я вам скажу, вишивається швидше, але мені не сильно дуже подобається не то, що результат, а як друга сторона лягає. Але принаймні це швидко. Ну і поки я вишиваю, в моїй традиції, чи традиційно, хочу вам розказати притчу. Притча про здійснення бажання. Жив собі чоловік, була в нього одна цікава особливість. Йому яблука завжди падали прямо в руки. Він проходив повз яблуні, протягував руку і обов'язково ловив одне яблуко. Те, яке він хотів, і прямо в руку. Усі дивувалися і, звісно ж, хотіли дізнатися, як так виходить. А чоловік пояснював: я вмію хотіти, я хочу, щоб яблуко впало, і воно падає. Люди теж хотіли, але їм яблука в руки не падали. Ви не вмієте правильно хотіти, відповідав їм чоловік. Люди не розуміли, витріщивши очі, хотіли, але, мабуть, якось не так, як треба. Усі почали дратуватися, ніхто не міг повторити подвиг цього дивака. Почали називати його чаклуном і навіть подумували спопелити своєю заздрістю. Тоді чоловік вирішив навчити цих невігласів правильно хотіти. Попереджаю одразу, мій урок не полегшить вам життя. Скажіть мені, як ви вмієте хотіти? Ну, ми думаємо, добре би було би, якби яблуко впало нам в руки. Думаємо дуже завзято, молимося Богу, не грішимо, робимо хороші справи. Загалом робимо так, як нас учили, майже хором мовили люди. І все?
А я ось як хочу, сказав чоловік, дістаючи паралельно шнурки, пружини, цвяхи та шурупи. Я хочу, щоб яблуко впало, і роблю для цього все. Чаклун почав пояснювати про пристрій, який треба кріпити до яблука і проходити повз нього у точно зазначений час, натискати на пружину і ловити яблуко. Це нечесно, сказали люди. Чому ж? Я хочу, і моє бажання здійснюється. Ну що, а тут я починаю другий ряд. На відео воно не виглядає так, але цей колір не такий. Він більше морська хвиля з переходом там в щось. І виходить, що у мене, якщо я отут три полосочки зроблю, не три полосочки, а три квадратики, три хрестики зроблю, то в мене всередині виходить рівносторонній хрест, мабуть, так. От. І я вишиваю те, що я роблю. До речі, щоб ви замітили, я майже кожного разу вишиваю, випорюю, вишиваю, випорюю. Мені не подобається результат, я якось хочу замінити. Це стосується того, що жовтеньке з блакитненьким. Да? Скільки раз я випорювала, бо мені не подобалося, поки я не дійшла до того результату, який мені сподобався. От, в даному випадку оцей блакитний, далі йде морська хвиля, бірюза, не знаю як. От. І у мене залишається отаке. Відповідно, у мене оце, я думаю, як би це дошити. Для зовнішньої сторони я взяла нейтральний сірий. І цей нейтральний сірий я ще захотіла залишити кутики, щоб цими кутиками якось обіграти там, де я маленькі три хрестика зробила, отим морською хвилею чи бірюзою, як його назвати, щоб його якось відцентрувати і додати цього кольору трошки більше в вишивку. Ну, по факту сірий не зіпсував, сірий виглядає так нейтрально, гарно, і він виділяє, зразу визначає Бачите, помилилася, вернулася, забулася один хрестик зробити. От, і тепер там внизу у мене залишається три хрестика, і вони відцентруються бірюзовим кольором. А я повернуся до притчі. Притча, в принципі, на тому, що я останню фразу сказала, вона теоретично і закінчилася. Людина, яка це все робила, так і сказала, що чому не чесно? Я хочу, і моє бажання здійснюється. Висновок від мене стосовно цієї притчі. Щоб бажання виконалося, треба докласти сили, вміння, наполегливості та, що не кажи, фантазії. Хто б додумався взяти мотузку, застосування якісь і робити це все діло, ну, я б сказала би, даже на потіху оцій публіці, да, односельчанам, сусідам і так далі. Але ефект чарівництва, ефект всесильності якоїсь, ну, був досягнутий, але трудом, розумінням, вмінням, якоюсь, ну, це навіть не фантазія, так як я виразилася, а ну, математикою, розрахунком. І що вам сказати? Як там кажуть, ми творці свого щастя. Ми творці свого життя. Ми що бажаємо, те маємо. Слова – це дії. Дії – це шлях до виконання бажань. Ну, це вже моя така дика фантазія, да, на цю тему. Але, ну, бажайте, і дано вам буде. От я вишиваю, я знімаю стрес, я хочу вишивати, мені подобається вишивати. І подивіться, кутики вже заповнюються, і візерунок вже грає якось по-іншому.
Скажіть мені, будь ласка, подобається вам те, що я роблю, чи не подобається? Мабуть, хто додивиться майже до кінця, та й <laughs> зможе відповісти. Я, до речі, ніколи не прошу, щоб ви підписувались на мене, бо дивляться багато, а не підписані. Да? І всі рекомендують. А ти заявляй в своєму відео, що прошу вас підписатися, це підтримує мій канал. Ну, тому, мабуть, треба мені вас прохати підтримувати мій канал. От бачите, тепер я сіреньким, думаю, серединку, ні, оцім біленьким, може й так, тому що сіре заб'є і буде монотонне, а біленьке воно висвітлить. Воно висвітлить, і серединка по градуюванню такому в кольорі буде виглядати непогано, тому що у нас посередині йде блакитне, по краям сіре, тобто тут присутньо вже раз, два, три, чотири, це п'ятий колір, так? Сірий, синій, блакитний, бірюзовий і білий. Тобто 5 кольорів. По сусідству, до речі, скільки? Раз, два, три, три кольори. Да? Червоний, бордовий і зелений. Три кольори. А тут 5 кольорів. Але я думаю, що не виглядає наляписто, не виглядає так, що, ну от, щось таке, яке не дивитися неприємно. Да? Мені подобається. І що вам сказати, я вишиваю килим. І коли ти закінчуєш оцей фрагмент, любий фрагмент, не цей конкретно, любий фрагмент, це настільки приємне відчуття якогось закінченого конструктиву, маленького, але закінченого конструктиву. Як вам? Я маю вам що показати.